Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні запрошую вас знову до себе у гості. Будемо виконувати з вами домашні справи. Розпочинаю я із приготування їжі на день, оскільки для жінки, котра є не тільки жінкою, а ще й мамою, дуже багато часу йде на те, щоб приготувати свою сім'ю, ну, особливо приготувати їжу для своєї сім'ї. Тому зранку стараюся багато чого встигнути, оскільки на протязі дня часу може не бути для того, щоб якісно щось приготувати. І основний якийсь такий кістяк я стараюся заготувати. Щось лишається із а, минулих днів, наприклад, так як ось у нас є а, перше, я його вже не готую, а зараз займаюся приготуванням котлет. Для котлет я беру, в мене там є курячий фарш, свиногов'яжий фарш, також я потерла туди три картоплини, дала чорного хліба і даю два яйця, все це приправляю за смаком, добре вимішую, вибиваю для того, щоб фарш схопився, утворилася клейковина. І котлетки добре тримали форму, були такими смачненькими і не розвалювалися. Як бачите, я буду котлети готувати у духовці. Я вже навіть і не пам'ятаю, коли останній раз я їх просто смажила на сковорідці, оскільки якось так беру за звичку готувати більш таку здоровішу їжу. Не кажу, що я дотримуюся дуже сильно здорового харчування, але хоча б якісь такі мінімальні кроки для того, щоб організму було легше і краще, я виконую. Ну от, одним із таких кроків це є поменше такої смаженої дуже сильно їжі. І котлети в духовці – це саме те. Якщо їх ні в чому не вимакувати, просто так запікати, то не дуже люблять діти їсти, а ось у сухарях їм підходять і смакують не гірше, ніж печені ось так на сковорідці смажені. Чесно кажучи, що діти вже навіть і відвикли від смажених котлет, і коли їм попадаються десь такі смажені, то вони вже і не дуже можуть їх їсти. Печемо недовго, ось таке деко велике на цілу духовку, печеться приблизно хвилин сорок. Ну, напевно, ще й залежить і від фаршу. У кінці при випіканні можна додати ще водички для того, щоб вони стали більш такими соковитими. Я ж, буває, деколи додаю, буває, не додаю, котлети є соковиті досить такі самі по собі, від цибульки всередині, від картоплі, ну, одним словом, так.
Далі по плану я відварюю рис. Рис я відварюю для того, щоб потім вже мати теж основу якусь для гарніру. Коли, наприклад, от ми зараз біжимо в школу, потім повертаємося з школи, і в нас вже буде готовий відварений рис, я просто його заправлю, приготую для нього засмажку і буду мати можливість спокійно, без лишнього такого шуму нагодувати тих, хто вже буде вдома. А зараз займаюся приготуванням сніданку. Питала я своїх, хто що хоче їсти, вже мені казали, попередили мене, що не хоче ніхто їсти каші, тому сьогодні сніданок такий <laughs> просто із канапками і яєшнею. Ну, всі нараз не сідають за стіл, тому що хтось йде на швидшу годину, виходить із будинку, так як я, наприклад, із двома меншими дітьми, то ми йдемо пізніше з будинку, то ми і можемо снідати пізніше, а хто виходить раніше, то і снідає раніше. Готую я канапки. В мене є така проблема, що, наприклад, двоє молодших дітей, вони взагалі не хочуть їсти ніякої ковбаси в канапках, окрім вареної. То, напевно, такий якийсь період е- любові до вареної ковбаси, хоча вона взагалі не є якась поживна і там немає ніякої цінності, більше, напевно, є шкоди, але теж не можна тримати дітей так, як в панцирі, щоб нічого не спробувати. Тому і пробуємо час від часу. Не вважаю, що воно нанесе якоїсь такої непоправної шкоди організму, якщо на протязі дня діти харчуються не тільки однією вареною ковбасою, а вживають ще якусь іншу їжу. Канапок теж я не наробляю дуже багато, тому що огірок, помідор пускає сік, хліб розмокає і е, їх не треба, щоб вони залишалися, треба рівно стільки, щоб кожен собі взяв по кусочку. Можна ще доробити, якщо в тому є така потреба, особливо тим, хто прокидається пізніше. І ось так, розмовляючи із вами, я вже приготувала канапочки і далі буду займатися тим, що буду готувати яєчню. Яєчню я практично для всіх готую одинаково, тому що вподобання у всіх одинакові, принаймні у дітей. Для дорослих я можу посмажити ось так або шпондер до яєчні, або сало, хто любить їсти, а діти в переважній більшості нічого не люблять. Лишнього просто яйце і сіль, і жовток треба розбивати. Не дай Бог, там залишається жовток, то ніхто такого їсти не буде. Ну, тільки одна старша дочка любить яйце пашот, їй воно подобається, вона його може їсти. І таке яйце можу їсти я, а от чоловік і двоє дітей а молодших, вони ні в якому разі не їдять яйця, де є недосмажений жовток, тому все має бути досмажене і ні в якому разі, щоб не було десь, що щось не досмажилося і розтікалося. Тому яйця я смажу для всіх однаково. І ось такий простенький сніданок у мене вийшов. До цього всього я заварюю ще чай, а особливо для себе так чай і багато лимону. Взагалі теж ніхто в мене у сім'ї. Ще може один Андрій пити чай з лимоном, в переважній більшості без лимона. А от я п'ю чай і багато-багато лимону. Чомусь мені так дуже сильно смакує і так дуже сильно подобається. І ось так швидесенько поснідавши, вже можемо кожен розбігатися туди, куди йому потрібно, по своїх справах. А вже після обіду, коли я приходжу з дітьми додому, я займаюся тим, що просто до завершую готування того, що почала зранку. У мене є готові котлети, я просто зараз готую засмажку і готую, завершую, точніше, готувати рис. Рис у мене відварений, я поставила смажити цибулю, відрізаю великий шмат моркві замороженої, я її теж буду пересмажувати разом із цибулькою. Коли тільки цибулька зарум'яниться, я зразу відправляю туди смажити моркву. Оскільки морква є заморожена, то я прикриваю все це кришкою, потім додаю вершків, водички, все це пересолюю, заправляю так, щоб було смачно, і таку засмажку я відправляю у рис. Через те, що є достатня кількість води, рис зможе і загрітися, і добре пропаритися, бути гаряченьким, смачненьким, встигне ввібрати смак і вершків, і всіх тих приправ, які є. І такий обід буде для дітей смачним і поживним, тим більше, що діти в мене люблять їсти рис.
Не скажу, що це щось таке дуже там супер унікальне, супер смачне, комусь може навіть і не сподобатися, скаже, що то така каша рисова, незрозуміла, але нам так смачно. Все загрілося, приготувалося, і ось такий смачний і простий обід у мене вийшов. А далі по плану в мене замочування і прання шкарпеток. Оскільки у нас дуже часто діти люблять і нові шкарпетки вибігти на вулицю, взути собі кальоші після нового взуття, вони забувають часто, що так робити не можна. Тому шкарпетки затоптуються, буває, і мають по собі плями, тому я їх перед тим, як кидати в пральну машинку, замочую. Зараз я їх замочила в кисневому відбілювачі для кольорового прання, потім ось так гарненько запираю і відправляю у пральну машинку. Поки ти все це позапираєш, то часу піде так теж пристойно, оскільки шкарпеток теж є на нашу сім'ю немало. Поки пральна машинка пере, я складаю одяг, і ось такі біготні, в таких рутинах проходять е, мої дні, оскільки біля сім'ї із п'яти чоловік зазвичай роботи є багато, і навіть такої дуже простої, монотонної, але є багато, і від неї, від неї нікуди не дітися. Хоча вона мені не приносить якогось дискомфорту, і я спокійно все виконую, відношуся до всього дуже спокійно, і навіть можна сказати, що деколи в ось такій простій роботі знаходжу відпочинок для себе. Хочу подякувати нашим Збройним силам навіть за те, що маю можливість ось так просто готувати, прибирати у себе вдома. А вже ближче до вечора я трошечки зайнялася своїми кипарисами. Вони після того, як я їх посадила, мають десь не десь по собі жовтизну, тому мені порекомендували їх обробити спеціальним препаратом. Чим я і займаюся, я розвела собі його у воді і отак просто збризкую зверху. Також підживлюю під коріння. Я не якийсь експерт, нічого рекомендувати нікому не буду. Просто показую, як роблю я сама. У нас передають дощик, і я думаю, що для кипарисів буде корисно, коли їх підживити під корінь, а потім їх добре пролиє дощик.
На цьому я буду завершувати своє відео. Маю надію, що, можливо, когось ним я змогла відволікти, можливо, воно комусь і сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім до зустрічі, па-па!